Всім привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні ми будемо грати в цю гру. Так, де можна різне будувати. Та тут, схоже, можна будувати будинки, як я зрозумів. Я в неї ще не грав. Але, в принципі, прочитав в описі, трохи зрозумів. Так. Тут, схоже, робочий буде будувати. Та нам будинки. Так, давайте більше до другого рівня краще. Тепер у нас два ж робочих. Ого! Це два рази буде більше, значить. Speed level. А ну-ка, давайте накопимо на оцей от. Так. О, монетка. Так, давайте зберемо це. Там є якраз одна монетка, цікаво, скільки вона дає. О, вона ж іще 10 дає. Вау. Вау, подивіться, як вони швидко нам дають різне. Різні гроші. Давайте пришвидшимо їх. Так. Тепер вони трохи швидше ходять. І цим приносить більше грошей. Так. Так, тепер на 4 робочих. Так, давайте. Ого, подивіться, як в когось швидко будується. Ви бачите, як то в когось будується? Вау. Давайте попробуємо накупити, щоб так само будувати так. У нас тепер аж 6 робочих. Тепер давайте купити на те, щоб пришвидшувати їх. Давайте на це тепер купити. Так, тепер вони трохи іще швидше. Так. 32 аж. Так, а ну-ка. А там 35 потрібно. Ого! Подивіться, скільки вони аж нам дали. Та ще й 5. Вау! Ну це дуже круто. Тепер на четвертий рівень швидкості.
Так, давайте. О, в нас рівно 52. Давайте. Давайте попробуємо прокачати ту силу. Цікаво, що вона робить. Я думаю, допомогою неї трохи більше монет. Допомогою сили. Цікаво, що сила робить. Ого! Позвольте своїм робочим перевозити більше матеріалу. Ну, вона аж 300 коштує. Ну, і я думаю, тільки справжні багачі можуть купити. Або ті, хто дуже багато в цю гру грав. 82. Так. Давайте прокачувати швидкість. Так. Угу, так. Я зніму. Так, давайте. Так, давайте. І в нас рівно на одну вистачило. Так, отак от. Ага, ці всі бусти коштують роблоксів. Тепер у нас 8 робочих. Цікаво, а чи можна самому працювати? Чи тільки ходити? Ні, тільки ходити. А цікаво, чому воно прозоре? Дай воно якось дивно. Так, і в нас аж 9 робочих. Так. Подивіться, в нас рівно 99. Тепер 119. У нас тепер восьмий рівень швидкості. Зараз буде 18 монет. Так. А ні, ого, скільки воно вже дає? Одна монета. А, то я з допомогою цих монет зараз дуже багато як накоплю.
О, там хтось заспавнився, і в нього тільки один робочий. Да, в мене вже багато робочих, жаль, жаль того челіка. Так, тим часом у нас вже, подивіться, скільки монет. І в нас 12 вже робочих. Алло, якийсь челік був забагався. Там. Так, подивіться, як вони просто приносять гроші цілими кубками. Приносять гроші. Так. І ще це давайте. Так, я був купив ще два робочих. О, подивіться, нас, схоже, вже одне добудували. Подивіться, вони поки що будують якийсь будинок, схоже. Схоже, невеличкий. Або багатоповерхівку. Я поки що не знаю. Так, там ми 14 level, трохи треба швидкість попрокачувати. Я думаю, десь до 14-го теж треба. Щоб вони були дуже швидкими. І тим часом швидко гроші приносили. Вау, ви бачите, як в нього все будують? Вау. Ого, ви подивіться. Та вони цього динозавра будують дуже навіть швидко. Ха, монетки його забрати не можна. Каже, було б прикольно, якби б можна було б так, типа, хоче забрати монетку, і тут звідти приходить сусід і забирає швидко і тікає. І пізніше так само твій сусід забирає. Та весело б тоді було б. Туди-сюди, туди-сюди. Так, у нас 10 level швидкості. Так, давайте накопимо по монету, щоб в нас був другий рівень, отам от. Бо я не знаю все, що там таке дороге, що ж 300 монет. Так. І в нас, бачите, 349. Давайте попробуємо купити. Так. І ми купили. Тепер вони що, будуть більше грошей приносити?
Чи що? Чи як це працює? Мені здається, так. О, то вони побільше проносять. Тепер один працівник по 10 монет. Два рази більше. У мене скільки працівників? Ага, 14. То тепер важливо працівників прокачувати. Тепер 16. То це 160 монет ми будемо накоплювати. Так, а ну-ка, скільки там другий level коштує? 1000? Ого. Давайте будемо накоплювати на 1000. Так, як я бачу, в цій грі, схоже, немає ресету. Чи я просто ніде його знайти не можу. Ой. Так, ага, ні, тут немає. Ні, щось нічого немає. О, подивіться, як можна. Хм. Там, схоже, хтось задонатив. Схоже. Там, схоже, хтось задонатив. Бо в нього якісь не ті працівники. Але в інший раз я обов'язково задоначу в іншій серії. Так. О, подивіться, універсальний. Проєкт завершено. Ого, подивіться, який прикольний проєкт. Прикольний магазинчик. Кажіть, реально прикольний. Так, тепер щось нове буде. Так, цікаво, що буде. Так, схоже, це вже щось велике. Дуже. Ти зрозумів по тому, що багато то працівників. Ну, що багато працівників по різних місцях. Так, і давайте. І в нас 1000 монет, і навіть трохи більше. Так, і давайте купимо третій level цього. А ну-ка, давайте подивимося, що у нього. Його цікаво, що. Цікаво, що у нього. А, та тут не видно, але у нього якісь інші. Він точно задонатив. А ну бо як у нього можуть бути такі робочі круті?
Так, давайте. Так, і у нас 20 робочих рівно. Так, і зараз буде 21. Так, і давайте. Стоп. А чого вони тепер приносять по стільки, скільки і приносили? Алло. Ну. Тоді ж наче побільше. Так, давайте попробуємо швидкість прокачати. Або швидкість дуже відстає. Поки що. Я відео знімаю. Так, давайте. Ну, давайте зараз іще одне прокачення. Саме так. Тепер на 13 прокачення. Чи так, у нас 21 працівник. Так, і давайте на цьому будемо закінчувати. І всім пока-пока!